Отож, музичний номер на тему «Студенти мають таланти». І першими на цій сцені команда КВН сімнадцять п'ятнадцять.
Знову у Львові на ігрі в чвертьфінал прорвались ми, бо разом з вами нам тут кльово. Для КВНу сили є, то разом час наш промине, тож оплески готуй до бою. Ми сусіди, вас порвем, та в фінал ми пройдем. Ми сусіди, вас порвем, та в фінал ми пройдем.
Вова, ти що робиш?
Що, що? У нас музикальний конкурс, ми ледве ся підготовили. Я в команду вирулюю, ні?
Ага, ну то добре, добре. В Україні дуже багато музичних телевізійних конкурсів. Канал С Т Б оголосив ще один кастинг на шоу «Студенти мають таланти». Тож давайте зараз побачимо, що відбувалося в перший день кастингу.
Добрий вечір всім. Мене звати Стьопа. Я їм пельмені із кетчупом, із майонезом і із гірчицею. Я хочу бути артистом. Дякую.
Ну це був перший гість Мукачева.
А я Рафік. Я люблю кушать арбузы. С кетчупом и с майонезом, да? Я.
А це Рафік з Грузії. Ну і третій наш гість, будь ласка.
А я вмію співати.
Вибачте, будь ласка, вас зал не знає, представтесь.
Михайло Михайлович Поплавський
Ви Михайло Михайлович Поплавський?
вимахав.
А. Михайло Михайлович, скажіть, скажіть, будь ласка, що ви вмієте?
Я вмію співати, я ж казав.
Михайло Михайлович, вся Україна чула, як ви вмієте співати.
Це не смішно! Я вмію співати!
Да-да-да-да-да. Не смішіть людей, будь ласка.
Я вмію співати!
Хлопці, йдемо за куліси посміємося, бо я вже не можу.
Ну, а зараз випадок в Мукачівському клубі.
О, опа, пацик сюди подійшов, сюди став. Ти що?
Я що? То ти що?
Ха, чуєш, твоє що проти мого, що вообще не що?
А кіт що то що?
Чуєш, ти вообще, я зараз хлопців покличу, вони тя пірвуть на нич, ти розумієш? Будуть рвати і пірвуть, а ти мене поняв?
Ти мене на поняв не бери, поняв?
Чуєш, а ти утки такий блатний вообще?
Я? Я з Горонди, а ти утки?
Ай, я з Мукачева. Мукачево і Горонда.
Мукачево і Горунда. Два великі города.
Два великі города.
Ну, а зараз прості косарі. Прості косарі.
Зараз недосвідчені косарі. Ну, а зараз досвідчені косарі.
Ми мало затупили і не пили на начало нашої приветствия. Вибачте, що я по-закарпатськи говорю. Ну, тож, зараз перший наш учасник Діма. По народним твердженням всіх дітей знаходили в капусті. Діму знайшли в гарбузах.
Вася, арбузи бери, а?
Другий Степан. Всі друзі Степана говорять, що він дуже добре танцює. Бо ці його друзі – це лише мама. Ну, а це Володя.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Володя в нашій команді як інфляція. Його не помічали, поки він не виріс.
You can't touch this. Music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you.
А це Едік.
У Едіка є маленька така привичка об'являти всіх, що це Стьопа, це Діма, а це Вова.
Ну і наостанок у нас фіналка. Підтримайте нас, будь ласка. І знову цей зал, ми всі разом збираємось тут. Раз за разом ми нові зірки, виступаємо для вас. Підтримайте нас. Радість даруй глядачеві, пульсація щастя повинні, а ти співай шалено, а ти танцюй нестримно, а ти танцюй нестримно. Команда КВН сімнадцять п'ятнадцять. Може, побачимось.